Микола Маломуж, голова Служби зовнішньої розвідки у 2005-2010 роках, генерал армії України. Микола Григоровичу, вечір добрий. Рада вас вітати.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Микола Григоровичу, традиційно розпочинаємо з опитування, яке ставимо в основу нашого сьогоднішнього ефіру. Це стосується ситуації, яка вже давно, ще за часів Другої світової війни, виникла між Україною та Польщею. Це стосується Волинської трагедії. Запитуємо, як врегулювати із Польщею питання Волинської трагедії, провести ексгумацію тіл поляків, пригадати злочини поляків, не реагувати. Не знаю, що таке Волинська трагедія. Це запитання також ставиться нашій глядацькій аудиторії. Микола Григорович.
Перше, я займався проблемою під час правління ще Кучми. От було збір на Волині, де погодили і між представниками церков Польщі і України, православних, і представниками влади, президент, уряд і парламентів, що ми виходимо на порозуміння в цьому питанні. Зрозуміло, поетапно ми чествуємо героїв, які боролися проти фашизму. Ми, відповідно, відновлюємо історичну справедливість. І один з варіантів – це може бути ексгумація. Тому треба толерантно підійти, віддати шану тих, що загинули, передати полякам те, що вони дійсно зараз хочуть. От проблему зняти. Тут нема такої краєугольної проблеми. Просто зайшли в тупік, ми не будемо давати дозвіл на ексгумацію. Чому? Давай проведемо ексгумацію, поляки їх перемістять на свої території, віддадуть шану і все, питання завершено.
Але ж були розмови, що поки не закінчиться війна, то питання Волинської трагедії підіймати не будуть.
Волинська трагедія і питання я вже піднімав десятки разів. І кардинально ми вже, я сам учасник був цього процесу, готували це врегулювання, було прийнято рішення вже, зняли цю проблему. Це окремі політичні сили в Польщі і в деякій мірі в Україні загострили ці проблеми. Штучно створює проблеми протистояння. Сьогодні, після тих радикальних рішень, які вже прийняті, було порозуміння, взаємне покаяння, відповідно прийняті нормативні акти на рівні парламентів Польщі і України відносно цієї трагедії, президента, відповідно, від духовного, духовенство все зібралося. І польське, і українське. Зняли проблему. Знову піднімаємо, знову починаємо окремі елементи і тому подібне.
А чому ми ж тоді не врегулювали цю проблему, починаючи із 1945 року, наприклад, там, коли закінчилося?
Я прямо скажу, завершили якраз на початку 2000-х. Оце якраз було спільне зібрання.
Але пройшло 24 роки.
2000-х це пройшло десь 22-23 роки. Я прорахував би, що це закрита тема. А ми її постійно ініціюємо. Поляки також. Оце прямо з двох сторін постійно виходимо в клінч. Зняти проблему. Є питання ексгумації, проведемо її. От. Нормально віддамо шану і ми, і вони віддадуть, тому що це загибель. Це вже історія, це вже пам'ять. Як робили інші країни після різних періодів війн, навіть тяжких. Так же саме, як по фашистській Німеччині. Да, Передаємо, проводиться ексгумація німецьких вояків, які йшли на війну. От, тому що це вже історія, це вже ті, які загинули. Я думаю, такий формат. Загострити ситуацію – це створити проблеми між поляками і українцями, між політиками, президентами, прем'єрами, відповідно, міністром закордонних справ Польщі, який вступив чомусь в клінч з нашим президентом. Абсурд. Цього не повинно бути ні з сторони Польщі, ні з боку України.
Абсурд.
Я сказав, дві сторони винні. Найти порозуміння, я тобі прямо скажу, тоді контактували із президентом Польщі Кваснєвським і головою Бюро безпеки Мареком Сівцем, і, зрозуміло, міністром закордонних справ, парламентарями всіма, керівниками церков Польщі. І це був високий системний контакт. Неофіційний, але глибоке пропрацювання. Визначив всі проблеми, протиріччя, як їх зняти, і прийняв рішення.
Сергій Соболєв, член Комітету Верховної Ради України з питань правової політики, перший заступник голови української делегації в ПАРЄ, долучається до нашої розмови. Пане Сергію, вечір добрий вам. Слава Україні!
Вітаю, вітаю, героям слава.
Пане Сергію, обговорюємо питання волинської трагедії і запитуємо у нашої глядацької аудиторії, почули думку пана Миколи. Що потрібно зробити? Провести ексгумацію тіл поляків, пригадати злочини поляків, не реагувати. Як би ви відповіли?
На мій погляд, було абсолютно правильне рішення ухвалено відкласти цю тему до завершення війни. І я думаю, що, на жаль, цього не сталося. Для чого це робиться, я не розумію, тим більш сьогоднішнім урядом, тим більш заяви, які лунають і з боку найвищих посадових осіб і парламенту, і уряду, на мій погляд, просто це провокують. Якщо рішення було ухвалено цю тему відкласти, його треба відкладати. А в цілому, на мій погляд, все на поверхні. В історії кожної країни, а тим більш тих країн, які поруч знаходяться, завжди є і чорні, і білі моменти. Але слава Богу, що історія не складається з чорного і білого, вона набагато складніша. Тому треба визнати героїв, тих, які є в кожній країні, які не засуджені міжнародними трибуналами. А, на жаль, нам зараз спробують диктувати умови, хто для нас є герої, а хто не є герої.
А хто нам диктує ці умови?
Це, знаєте, мені, ну, перш за все, Російська Федерація.
Перепрошую, пане Сергію.
По-друге, це інші сусіди, які чомусь наших героїв оголошують тими, хто не є героями. Це історія. І якщо немає засудження міжнародними трибуналами, вони всі заслуговують на те, щоб їх поважали. Тим більше, якщо це була спільна боротьба проти фашизму, тим більш ті герої, які сиділи у в'язницях під час фашизму, я думаю, що це, можливо, і той спосіб, який дозволить в кінцевому варіанті це визнати. Бо історія, вона не має чорного і білого. Я ще раз кажу, вона набагато складніша. Але кожному з нас треба підійти в тому числі і в конкретній цій історії, до того, щоб ми вшанували пам'ять один одного і не забували, що шантаж тут ні до чого не приведе. Ні при вступі України в Європейський Союз, ні при вступі України в НАТО.
Про шантаж зі сторони Польщі, коли приїжджало представництво до України поляків і коли була словесна розмова із Зеленським, підіймалося питання волинської трагедії. Потім засоби масової інформації писали, що Польща буде головувати у 25-му році і вона буде блокувати вступ України до Європейського Союзу. Тобто, поки ми вирішуємо питання із тим, що було під час Другої світової війни, це безумовно втрата, це людське життя, і кожному із нас жалко, і це безумовно ми пам'ятаємо. Але в цей самий час українська земля заливається кров'ю від російських загарбників, а Польща блокує нам цей вступ. Пане Миколо, як це пояснити? І які тут дипломатичні навики потрібно застосовувати для того, аби знайти ось цю спільну мову з поляками? Знову ж таки, я повторюсь, вони говорили, що під час бойових дій питання польської різні підійматися не буде, але вони кінцево стоять на своєму.
На жаль, політична складова в Польщі, вона переважає всі логічні, так сказати, формати підтримки України і боротьби з агресією Російської Федерації. Це і по Волинській трагедії, це, пам'ятаємо, по блокуванню зерна і наших інших товарів, які йшли не тільки в Європу, а транзитом йшли в інші країни світу. Тому в даний момент ми бачимо це реалії. Це реалії сьогоднішнього дня в Польщі. І лідери якраз політичних партій, діючий президент, прем'єр, міністр закордонних справ, вони на це реагують ефективно і піддаються цій кон'юнктурі для того, щоб мати імідж, підтримку в окремих частинах населення поляків.